Чи здатні ми взагалі пручатися цій страшній агресії, цій страшній війні? Є така думка, що насувається катастрофа, якщо нічого не змінювати, що ми програємо в цій війні, так і військові кажуть, і багато громадських діячів, навіть експертів кажуть. Які ваші думки з цього приводу?
Я згоден, і тут мої відчуття співпадають з цими експертами і військовими, що катастрофа дійсно насувається. І, на жаль, лише катастрофа робить нашу державу ефективною, в тому числі і суспільство. Якщо згадати початок 22-го року, ми були на межі катастрофи. І тоді приймалися дійсно сміливі і ефективні рішення, і тоді ми змогли вистояти. Як тільки ворог від Києва відійшов, то відчуття катастрофи, воно зникло. І знову з'явилася та безвідповідальність, звична практика заробляти на будь-яких проблемах держави. Але я б хотів би тут такий фактор ще звернути увагу на те, що ми отримаємо ту владу, на яку заслуговуємо. І суспільство у нас, я вважаю, також проявило велику інфантильність в складний період часу. Ми чули багато критики влади і президента, зокрема, що він не пояснив, що, пам'ятаєте, треба було евакуйовувати людей з Бучі, з Ірпеня, а що було мало інформації у людей про те, що насувається і які є ризики. Буданов в ефірі мало говорив, що буде відбуватися. Ми маємо приймати рішення важливі і важкі за наше життя самостійно. А люди хочуть, щоб прийшов такий чарівник, який за ушко би провів і сказав: тут в цей день знаходитись не треба, іди туди, бо буде небезпечно. Багато людей не прийняли ті рішення, які було потрібно їм заради власної безпеки. І вони сподіваються на те, що наш один чарівник, президент, візьме і все і зробить. Це зробити може лише один чарівник. Так сталося, що 100 років тому ми були в ситуації, яка дуже схожа на теперішню. Згодом прийшов той чарівник, який наробив такого, і ніхто не чинив спротиву. Це був Сталін. Ось якщо ми будемо настільки ж інфантильні і надалі, то до нас прийде новий Сталін. І ніхто вже не буде говорити про проблеми з корупцією і все інше.
Давайте поговоримо про те, що треба робити зараз, щоб врятувати країну. Ось у нас йдуться розмови про те, що створено буде внутрішній план перемоги з такими внутрішніми завданнями для українців та для української влади. Можливо, ви як представник бізнесу маєте вимоги якісь до української влади, які можна оформити, так би мовити, у вигляді цього внутрішнього плану, плану завдань. Що треба робити, в який час робити, як робити. Можливо, ви маєте про це уявлення. Тому розкажіть про це, які б ви вимоги вкладали в цей, чи план дій, який би ви вкладали в цей внутрішній план перемоги, якщо б від вас саме залежало його створити.
Так, ми почули один план перемоги, він був умовно зовнішній. Я вважаю, що він був неправильно відкомунікований владою, тому що, власне, він стосувався більше наших партнерів. А у Верховній Раді вже на той момент треба було представляти ось цей внутрішній план нашого розвитку і, так би мовити, внутрішній план перемоги. Чому президент в Верховній Раді говорив про те, що будуть робити партнери, а не ми, мені це видається дуже дивним. Звісно, що краще пізно, ніж ніколи. І такий план нам потрібен. Певні речі, вони виходять з того, що було озвучено у зовнішньому плані перемоги. Якщо згадаєте, там були такі пункти, що ми запрошуємо держав-партнерів до розвитку наших природних ресурсів. А це літій, наприклад, це титан, який потрібен для авіаційної промисловості. І задача внутрішнього плану зробити так, щоб ми знов не просто експортували сировину, титан, літій, а змогли побудувати кластери з переробки цієї сировини, залучити партнерів як інвесторів, створювати спільні підприємства з переробки цієї сировини. І тоді ми зможемо побудувати нові галузі економіки, які принесуть величезні кошти до державного бюджету, які створять основу для розвитку інших кластерів економіки. Так само треба діяти і в аграрній галузі. Нам не можна просто експортувати сировину. На жаль, як би не було болісно, треба створювати кластери з переробки. Що це означає? Що має змінитися податкова політика. Податки – це не просто збори грошей в бюджет, це ще й регулювання. Розміром податкових ставок ми регулюємо ті галузі, які бажано розвивати, а ті, які хочемо обмежити. Ми маємо податками обмежити експорт. Не має бути компенсації ПДВ, відшкодування ПДВ з експорту аграрної сировини. Натомість Мають бути знижені податкові ставки для переробки аграрної сировини, на імпорт технологій, на імпорт обладнання для цієї переробки. Жахливо те, що зараз ми продаємо свою сировину, своє зерно, яке вивозиться, наприклад, в Туреччину, перепливає Чорне море цим морським шляхом, за який боролися наші військовослужбовці, а там наше зерно переробляється в борошно. І турки отримують якісь $300 з тонни просто на рівному місці з нашої сировини. Це має перероблюватись тут, в Україні. Але це відбудеться лише тоді, коли це буде економічно доцільно. А доцільність, вона формується податковою політикою.